П'ять сантиметрів. Принаймні п'ять між нашими пальцями. У твоїх зотліває бажанням цигарка, якій судилось перегоріти, перехотіти, і в обіймах фільтру писати попелом мемуари про заклик вітру і власний спалах, розтрачений задля спітнілих пальців, які байдужно тепер відправлять вугільні рештки до попільнички з відбитим краєм. Чотири. У моїх розпускають слинки краплинки вина, виноградного, чорно-синього, щедро розмазаного клейонкою. А що як воно було б весільним? Якась наречена в жовтому платті з пухнастими кутиками плечей спокійно й радісно запивала похмільну ситість двох пар очей. Три сантиметри. Моя математика проста, бо вивірена до ста відсотків бажанням вижити. Два з половиною. Два з четвертиною. Я відчуваю таке тепло, яке можливе лише над столом, тримаючи руки на певній відстані двох сантиметрів усім на зло. А говорити про сантиметр немає сенсу. Його не було. Двадцять, тридцять, пів метру, три метри. Ти вийшов з кімнати, і все пройшло.